Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо рибачити на виході Солонецького. Всі, хто хоче сюди приїхати порибачити, готуйтесь на те, що прийдеться дуже тяжко шукати рибу. Риба пішла з Десни вода, вода пішла велика, риба розійшлась по кущах, ось дорога на дорозі вода. Ну нічого, будемо пробувати, як вони кажуть, будемо намагатися спіймати хоч якусь рибу. Сьогодні рибачу з друганом Саняю, помахай ручку. Морозчик давить, но на рибку надіємося. Будемо пробувати виходити, шукати кудись. Бо лід тоненький. Побачимо. Шукаємо рибку ось такою камерою. Йоу-йо. Після проби поймати її на виході Солонецького було прийнято рішення сходити, пошукати її в кущах по косах. Після дуже довгих пошуків риби вдалося мені знайти от такого бутуса на мілячку. Бачите, води дуже багато. Сходили, хотіли перевірити, там на косі є такий невеличкий приямочок такий. Хотів поймати його, подивитися, що там на приямочку происходить, але ж не дійшли, бо Десна затопила косу, по косі йде струя, і риба вся, мені здається, що риба ховається по косі, по кущах. Ну, нічого, будемо пробувати поймати і тут. Поймав одненького окушка. Шукаємо його де-небудь, що-небудь, аби таки поймати. Тяжела сьогодні рибалка. Дуже тяжела. Кажу, треба було менше відро брати, бо такої риби нема.
Це я вместо ящика.
Вместо ящика. Підітожим день. Сьогодні були на виході Солонецького. Старалися поймати рибу по привичним їй містам. Пішли в одне місце, пішли в друге місце. Але рибка ніде не відзивалася, як би ти її не умовляв. Ось. Приїхали, отут везде завжди було сухо по кущах. Зараз повно води. Де шукати того окуня, ніхто нічого не знає. Риба розповзлася, плотви немає, по Десні йде шуга, но риба, так надіюся, що вона зайде у виход Солонецького, тому що води багато, там заход тепер широкий. Я дуже надіюся, що вона сюди зайде. Але, як бачите, рибка сюди не зайшла.
Воду пре, лід трещить, його ламає постійно. Тобі ж треба шукати або трішки подождать, або трішки подождать, або рибку шукати десь в других містах. Ну і самі бачите, що відбувається. Води дуже багато. Пробували по кущах ловити її, де її шукати, я не маю жодного поняття. Всім гарного дня, не хвоста, не луски. До побачення.